На якому рівні житомиряни? Завжди цікаво, коли проводять у, в обласних центрах, то кажуть, а де ж ми? Дійсно, ви не пасете задніх серед мільйонерів, серед тих авто, автоманів і так далі.
Це добре.
Ну і, на жаль, серед бомжів, серед безхатченків. Зараз про все ви дізнаєтесь. І так, ми бачимо, що серед мільйонерів найбільше офіційних мільйонерів серед податківців десять і сім відсотків, з отих промоніторених сто двадцять одного чоловіка. Прокуратури бачимо п'ять і шість відсотків, два і один відсотка Національної поліції обласних структур. Отут ми бачимо, що треба подякувати Анжеліки Лабунській, вашій голові обласної ради, голові Батьківщини партії, що вона з чоловіком п'ять мільйонів, ну бачимо скільки чого, і вкладів у банку двадцять сім мільйонів членів сім'ї і так далі.
Це п'ять вона, дванадцять чоловік, так?
Ні, це разом. А, вибачаюсь, п'ять вона, дванадцять у чоловіка.
А разом? Ні.
Ну, в неї декларація.
То чого чоловік тоді не голова обласної ради, якщо він дванадцять має?
Ну, зараз, Володь, ми не в політику зараз кидаємося, в даному випадку не, не він же ж голова обласної організації, вона...
Ні, ну я так дилетант.
Е, у неї в декларації написано два сини, ну, можливо, вони не, не живуть з нею, а в, в автобіографії що три сини, якщо ви почитаєте автобіографію.
Да, понятно.
Далі бачимо Олександр Лавров. У вас начальник. Є такий начальник Лавров? Чи нема?
Ну, напевно.
два мільйони, ну майже три. Далі, мільйон шістдесят шість, Наталія Чиж, секретар Житомирської міської ради. Є так? Щодо любимчиків фортуни, подарунки, призи, виграші. Найбільше тут, безумовно, мають хто? Можливостей таких, на жаль, податківці, двадцять шість відсотків. Це солідна цифра. Не відстали від них обласні прокурори, ну їх заступники, тринадцять і один. дванадцять і шість. Це не пишіть, це є в прес-релізах, я вам дам ці цифри дам. Далі. Тут, знову ж таки, фіскальщик лідирує по подарунку майже три мільйони Лавров. Подарунок отримав чи виграв щось там, непонятно, що що, але в тій рубриці. Анжеліка Лабунська не відстає, сто дев'яносто тисяч. Призів, дарунки, виграші. Виграла в минулому році. Спадщину. Ой, десь воно закрилось, мабуть, спадщина. А ось отримали спадщину. Сергій Машковський, голова, є у вас голова Житомирської ОДА? Є. двісті шістдесят п'ять тисяч спадщини. Далі, теж сто чотири тисячі. Тут є якась система, що якоби з одної служби <laughs> люди і, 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 і є, да, в них. Отримав, да, спадщину сто чотири тисячі. шістдесят, апеляційний суд, ваш Юрій Жизнєвський, да, заступник голови. Далі двадцять вісім тисяч з хвостиком. Тетяна Іваненко, суддя Житомирського апеляційного суду. п'ятнадцять тисяч Оксана Капіно, суддя Житомирського окружного адміністративного. І так, власники землі. сто двадцять поліціянти, ну, міліція, вона щось думає про землю, що служба службою, а землю треба мати. На другому місці фіскальщики, сто вісімнадцять, але ми бачимо, в них воно навіть лишнє. Земля не то, що там чуть-чуть, а землю вони стараються брати побільше, тут перевиконують план. І обласні прокурори, те, що показали, сто тринадцять, але всі, як кажуть, перевиконали плани.
Далі, квадратні метри. Ну, Анжеліка Лабунська у вас лідер, вона один з лідерів, до речі, по Україні, разом з членами сім'ї дев'яносто шість тисяч. Далі сімдесят дві тисячі Хом-, Хомко Володимир, Житомирський міський голова. Є такий пан? Нема такого? Значить, екс тоді він. Далі. Машковський п'ятдесят шість, п'ятдесят шість тисяч, дванадцять тисяч Радченко, Валерій Рудик, бачимо, поліціянт, ну і так далі. І ось е, моя земля, моє багатство, мільйон шістсот двадцять тисяч чотириста п'ять квадратних метрів у нього, плюс у членів сім'ї вісім триста п'ятдесят. Це його декларація, е, це ось земля, де ми бачимо, це у нас, да, Гундич.
Ігор Гундич.
Е, у Івана Гілети, першого зама начальника фіскальної служби Житомирської, такий будиночок собі чотириста вісімдесят шість. Це якщо взяти двокімнатну квартиру, чи скільки це квартир би туди влізло, однокімнатних чи яких. Ну, солідний будинок. Ну, один з солідних, є ще солідніший, зараз ми побачимо. Юрій Жизнєвський, чотириста п'ятдесят вісім. Це два будинки, ну я додав, триста вісімдесят чотири в нього і плюс сімдесят чотири квадратних метри. Заступник голови апеляційного. триста тридцять один Геннадій Дмитренко, перший зам голови Житомирської ОДИ, такий у нього будинок. І ось Україна, що там, єдина, ну це добре, да, каже Лабунська Анжеліка, але якби не ж-, не будинок тисяча дев'яносто квадратних метрів, да. Чи Україна понад усе, да, Анжеліка, ну, чоловіка двох синів, я написав, є у моїх хлопців такий собі невеликий будиночок.
Комплекс.
шістсот двадцять п'ять. На двох з дружиною. Чи туди ми заберемо все з собою? Люди, ну, про це втратили весь страх, всю совість і так далі, на жаль. триста тридцять сім квадратних, три квартири. Заступник голови Житомирської ОДА Ярослав Лагута, дружина, донька, син. Три квартири. Ну, на всіх по квартирі, тут, ну, розумний підхід.
Тут по-чесному.
Да, ну а тут взагалі е, факти покажуть такі, що найбільше фіктивних розлучень серед прокурорів і фіскальщиків. Тому що вдруг що, кримінал якийсь, значить треба, щоб вже не забрали. Суд, щоб не забрав нічого. Тому серед них. І от люди, маючи статки, статки, посади, вони, ну, завідомо неправдиві відомості показують. шість і шість відсотків бомжів або безхатченків, іншими словами, серед фіскальщиків, там, де було найбільше мільйонерів. Поліціянти на другому місці і на третьому прокурори три і сім. Тут Тетяна Іваненко з чоловіком дванадцять, суддя Житомирського апеляційного суду, Олена Капінос, суддя, Роман Шиманович, суддя з дружиною та донькою, Володимир Липа, окружний суд, ще й без авто. Ну, немає в машині, дуже раз треба ж у машині, якщо нема де жити, то в машині можна. Тетяна Павицька, суддя апеляційного, ще й без авто так само. І Вікторія Шевченко, суддя апеляційного суду Житомирський, за те авто РАВ дванадцятого року випуску, ринкова ціна якого від чотириста сорок гривень. Річний офіційний дохід аналізували ми ті роки, починаючи з дванадцятого року. Ну, не вказує, на жаль, вона, Коли придбала це авто, це також один із недоліків, коли свідомо, я думаю, не вказують рік придбання, за яку суму купили ці автомобілі. Тому що, ви знаєте, закон зараз дозволяє те, що від двохсот шістдесяти тисяч гривень не, не показувати і так далі. Та, ну, тут і грають вони на, на різні такі речі. Е, річний офіційний дохід не більше двохсот двадцяти тисяч. Тобто, де людина взяла ще двісті тисяч з гаком, щоб придбати собі Toyota рав чотири. Автомани, власники авто, ну це ті, які, ну, не один автомобіль і не дешевий. Фіскальщики молодці, ну, в лапках, сімдесят один і вісім десятих відсотка найбільше в них автомобілів, шістдесят шість і три мають обласні прокурори, їх заступники, і шістдесят п'ять відсотків від декларантів, ну, від учасників моніторингу, поліціянти. П'ять авто. Ну тут Анжеліка Лабунська, вона з чоловіком, синами.